Всім привіт! Ви на каналі чотириста вісімдесят два, і сьогодні ми розглядаємо черговий інструмент на платформі SpreadFighter. Інструмент називається Top Manipulation, і що він нам показує? Одразу скажу, що він має вигляд в трьох відображеннях. Перший – це сама таблиця, і два додаткових відображення – це в нас будуть на самому графіку ціни і такий індикатор, який можна розташувати під ціною. І так, що нам показує цей алгоритм пошуковий? Він показує нам початок та фінал маніпуляцій. Про маніпуляції я детально розповідав в окремому відео. Посилання на відео буде в описі. Якщо коротко, то інструмент увімкнути можна за допомогою додаткового меню, де в нас є перелік самих інструментів. Називається він Top Manipulation. Після того, як ви вімкнули інструмент, у вас з'являється ось така таблиця. У нас в таблиці є дані по ціні і дані по об'єму. Відповідно, вона ділиться на два стовпчики. В лівому у нас будуть відображатися активи, по яких є аномальність по ціні, тобто ціна занадто високо виросла і дуже швидко, да, волатильність ціни збільшилась. З правої сторони у нас буде відображення аномальності по об'єму. Відповідно, ви бачите, що у нас є ось така кольорова гама, да, в залежності від нашої аномалії. Тому в даному випадку є чотири кольори, які будуть нам показувати рівень аномальності, рівень маніпуляції, да, на активі. Блакитний колір – це буде ринковий шум, який, швидше за все, ніякої конкретної інформації нам не дасть. Але він уже буде казати про те, що на ринку, на активі щось починає відбуватися. Але я повторю, що блакитний колір – це прям не великий аргумент для того, щоб почати відкривати позиції на активі. Якщо ми ввімкнемо на графіку ціни через додаткове меню для пошуку індикаторів і виберемо ось цей інструмент Manipulation Monitor або ж Manipulation Monitor Highlighter, то у нас буде відображені ось такі дані. Це знову ж ті самі дані, які відображаються ось в цьому інструменті у вигляді таблиці, але вони перенесені на графік. І так само ж ось тут в індикаторі у нас той самий інструмент, в якому буде також відображатися об'єм проторгований і аномальність по ціні. І от якщо ми бачимо, коли на активі з'являється в таблиці блакитним кольором активи якісь, ну от як зараз давайте на прикладі Троя розберемо. Ось ми бачимо, да, то на графіку ціни ми будемо бачити також такі ось вертикальні полоси через весь екран, і це нам буде казати, в якому барі відбувається якась активність. Далі, Зелений колір — це вже показує про те, що дійсно на активі відбувається збільшення об'єму, збільшення угод, і відповідно цей актив вже є більш привабливим для відкриття позицій. От на прикладі строя ми бачимо, що от в окремі моменти в нас з'являлася ось така аномальність зеленого кольору. Також звертаємо, що в ці моменти в нас і об'єм був збільшений, аномальності по ціні також було збільшення. Наприклад, давайте зараз розглянемо лінк, він якраз зараз у нас в зеленій зоні знаходиться, і ми бачимо, що було блакитний колір, потім був жовтий, і зараз ціна почала опускатися вниз, і ми бачимо знову аномальність у вигляді зеленої зони, тобто це свідчить про те, що активність на активі продовжує отут зберігатися. Далі у нас жовтий колір, для прикладу давайте арпу глянемо. Вона показує нам уже про те, що маніпуляція на активу активно розвивається, і скоро вона прийде до своєї кульмінації. Що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас було ось невелике раніше зародження, да? Хтось тут, можливо, набирав позицію, тому що потім ціна виросла, потім була тиша, і ось на збільшенні ціни в нас знову з'являється зелений колір, тобто розвиток маніпуляції. Тут уже був червоний, про нього пізніше поговоримо. І зараз знову ось жовтий колір, зелений і знову жовтий, коли ціна виросла. Відповідно, за цим активом уже варто спостерігати, тому що, повторюсь, жовтий колір нам показує про те, що це активно розвивається маніпуляція на активі. І червоний колір на даний момент, для прикладу, у нас червоного кольору нема, але ми можемо перейти на актив Turbo і побачимо, що по активу Turbo у нас аномальність становить там дев'яносто два відсотки. Після дев'яноста п'яти відсотків буде червоний колір, і це буде свідчити про те, що швидше за все на активі вже відбувається фінал, кульмінація маніпуляції. І ось такі активи нам вже є цікавими, тому що ми їх вже можемо розглядати для набору позиції в шорт, тому що фінал маніпуляції, далі рухати актив вгору вже невигідно, тому що він уже швидше за все виріс і він прийшов в якусь цікаву зону для фіксації тих учасників ринку, які організовували ось цей весь рух вгору. От дивіться, зараз у нас активність знову збільшилась і в нас з'явилася червона зона, яка свідчить про те, що знову ж на цьому хаї є висока активність учасників ринку. І це нас може спонукати до розглядання угоди в шорт. Не завжди все відпрацьовує ідеально, тому що ось тут ви також можете побачити збільшення ціни в червоній зоні, але великої корекції вниз не відбулося. Таке трапляється, і щоб детально в цьому розібратися, раджу передивитися відео, посилання на яке буде в описі. Там все детально розповідав. Повторюсь ще раз, що всі дані ось тут з таблиці можна перенести на графік. Про це казав на початку відео. На цьому все. Дякую за увагу. Інструмент дуже корисний і його я зараз дуже активно використовую в своїй торгівлі всередині дня. Ставте лайк, підписуйтесь на канал.
Промокод чотириста вісімдесят два дає знижку десять відсотків на будь-який тариф на платформі Resonance.